Ми зараз в офісі Forbes в Києві, ви четвертий рік не з'являєтесь в Україні. Де ви останнім часом живете? Ми чули про Лондон, чули про Дубаї. Де ви весь цей час були? Де ви працюєте зараз?
Ну, я насправді працюю і в Лондоні, і в Дубаї. Зараз знаходжусь в Парижі, і тобто знаходжусь у Франції. Насправді весь цей час я відповідно до бізнесу і різних політичних обставин, вимог або потреб робив подорожі світом. І, знаєте, оці всі заяви силових різних інстанцій стосовно те, що в мене заявлено в Інтерпол, там проти мене якісь там ведуться різні справи. Це все, вибачте, просто брехня, тому що якби я насправді був десь в відмітках Інтерполу, ну як би я подорожував всім світом, як би я прилітав з Нью-Йорку в Лондон, з Лондона в Дубай, з Дубаю в Париж, або Цюріх, або Женеву, або Токіо.
Вам зараз потрібно відмічатися в поліції Франції кілька разів на тиждень?
Мені потрібно відмічатися не кілька разів на тиждень по спеціальній процедурі, яка насправді дуже легка і набагато рідше, аніж декілька разів на тиждень. І це можна робити електронними засобами. Тобто я сьогодні маю можливість відповідно до цього судового процесу і апеляції, яка подала прокуратура України і після цього прокуратура Франції, коли вони програли процес про екстрадицію. Тобто я сьогодні маю можливість знаходитися тільки на території Франції континентальній і на Корсиці, ну і безумовно відмічатися електронним чином там, де мені треба відмічатися. Набагато рідше, набагато рідше, ніж декілька разів на тиждень.
Ми хотіли почати розмову зі справи, з якої почались ваші, ну, великі проблеми з державою.
Так.
Це справа банку «Фінанси і кредит», і вас звинувачують у виведенні з банку сто тринадцять мільйонів доларів. Який наразі процесуальний статус цієї справи?
Справа зупинена, справа не розглядається, справа, по якій по кодексу повинна проходити там дванадцять місяців або максимум вісімнадцять і подаватися в суд, вона сьогодні зупинена і вона може в такому вигляді знаходитися ще п'ятдесят років. Тобто це саме цим мене лякають слідчі і лякають прокурори, вони кажуть, так ми її ніколи не будемо закривати і будемо все робити, щоб ви весь час були в розшуку. А я кажу, хлопці, ну де ж я в розшуку? Я до вас звертаюся п'ятнадцять-сімнадцять разів, будь ласка, допитайте мене, будь ласка, дайте мені ем, ситуацію, альтернативу застави, я сплачу заставу і будемо розслідувати цю справу. Я хочу повернутися в країну якомога швидше, там, де будуть поважати мої якісь базові громадянські права. І як їм сам питаю, будь ласка, давайте або розслідуємо справу, і я тут на місці, і подамо її в суд, або ви її закриваєте. Тому що ну не може таке відбуватися, що ви її розслідуєте з дев'ятнадцятого року стосовно мене, після того, як прийшла ця влада до влади, і я програв вибори. А первинна справа, з якою виділили мою справу, вона почалася ще в п'ятнадцятому році. Тобто з п'ятнадцятого року по двадцять третій рік на сьогодні ані ніхто не обвинувачуваний, ані ніхто не попав до суду, ані ніхто в суді не був засуджений. І тобто така ситуація, що вісім років розглядається первинна справа, чотири роки розглядається моя вторинна справа, і на сьогодні влада не зацікавлена, і Д Б Р, і прокуратура не зацікавлені щось там розслідувати. Вони зацікавлені або заарештовувати машини, заарештовувати якісь активи, гелікоптери, ну, тобто решта ситуації, навіть активи, які жодного відношення до мене не мають, але вони піарно дуже хочуть звітувати суспільство, а суспільство цього, на жаль, сьогодні сприймає, тому що ну, воно ж намагається отримувати це як правдиву інформацію. Насправді, на жаль, ця інформація не дуже правдива. Я сам звертаюся до слідчих прокурорів і кажу, перестаньте витрачати державні гроші на те, що ви навіть французам переводите, перекладаєте триста сторінок текстів. Ну навіщо ви витрачаєте гроші платників податків? Давайте, на сьогодні я готовий з вами зустрітися в будь-якій країні світу, будь то Франція, будь то відеоконференцію, як от сьогодні з вами. Будь ласка, давайте домовимося, як усюди в світі домовляємося, що не треба вам робити такі справи, проводити мене в кайданках по телебаченню, щоб по цьому, після цього ви зробили для себе піарну кампанію. Як вони спочатку мені це заявили в дев'ятнадцятому році. А я кажу, давайте, якщо ви вважаєте, що я щось зробив погане, я нічого поганого не зробив, то, будь ласка, я готовий сплатити заставу, готовий приїхати, готовий розслідувати і довести справу до суду. В суді я впевнений, що нічого у вас проти мене немає, і в суді ця справа ніколи не буде доведена до кінця, краще ви її закриєте. Але для того, щоб це довести, будь ласка, давайте розслідувати.
Це зрозуміло. Но позиція слідчих, вона теж десь понятна. Вони вимаг... кажуть, справа не рухається через неможливість вас допитати. Вони вимагають допиту на території України.
А що їм заважає допитати мене на території Швейцарії, Великої Британії чи Франції, як вони допитують інших решту людей? Що їм заважає?
Угу.
Закон це дозволяє, закон дозволяє рухати справу вперед. І я саме цього і питаю. Я не хочу, щоб це відбулося, як мені в дев'ятнадцятому році, коли ми справу цю почали, мене покликали в офіс президента і сказали прямим текстом корумповані політики, тобто які займалися корумпованою політикою. Це просто політики, які Вибачте, важко їх назвати навіть політиками. Вони сказали, подивіться, пан Жеваго, або ви сплачуєте таку суму грошей, і ми це продаємо суспільству, що ми розчехлили олігарха, або ви не платите таку-то суму грошей, і після цього ви їдете, і ми також продаємо суспільству, дивіться, ми женемося за олігархом, ми будемо за ними ми, ми бігти багато років, і десь він там буде поза кордоном. А я казав, будь ласка, я з задоволенням заплачу будь-яку суму, яку мені присудить суд, яка по процедурі судовій дійде до Верховного суду. Тому що якщо я винен, як всюди в світі, то я буду безумовно платити. А якщо не винен, ну як я поясню навіть своїм або акціонерам у своїх різних компаніях, або своїм партнерам, або своїй родині, що я повинен сплатити політичного хабаря, який я не винен.
Ми чули про цю історію, мабуть, чули від ваших співрозмовників чи дотичних до них з Офісу президента, що дійсно після перемоги Зеленського і після перемоги «Слуги народу» на парламентських виборах з вами був ряд зустрічей, де дійсно йшла розмова про те, що ви гасите заборгованість за а, збитки, фінанси і кредит, і з вас знімаються всі звинувачення.
Будь ласка.
І з вами не домовились, тому що ви не захотіли, ну, перше, там, погашати всю цю суму, по-друге, вашою умовою було, щоб ви були не одним крупним бізнесменом, який йде на таку а, понятійну угоду з владою.
І ваше питання?
Питання, чи дійсно ви не відмовились через те, що а, ви не домовились про всю суму, ну, це збитків, які треба погашати, і чи дійсно а, одне з умов було, щоб ви були не першим і не єдиним з великого бізнесу, хто домовляється з владою про погашення, компенсацію збитків, нанесених банками.
Ну, друге, ну, друге питання стосовно, що не єдиний, воно взагалі не стояло, тому що воно було зрозумілим. Тобто питання було в тому, що всі е, власники банків, вони заплатять саме ті суми грошей, які буде доведено через суд, що їх треба заплатити відповідно до законодавства. А стосовно суми, насправді мені висувалися якісь взагалі несорозмірні суми, які я весь час сказав, ну давайте подивимося, з чого вони зіставлені, тобто яка, який контент, тобто як ця сума взагалі вираховується. Ну і коли мені почали казати, що, вибачте, ви повинні заплатити кредити судобудівного заводу «Залів», який знаходиться в Криму, який був анексований. Ви повинні заплатити кредити Стахановського вагонобудівного заводу, який був уже на той час в ел ен ер, в де ен ер. І я сказав, вибачте, будь ласка, хлопці, ну мало того, що ви е, е, не захистили мою власність. Я чесний підприємець, який весь час все життя створював робочі місця, робив інвестиції, сплачував податки. За ці податки я впевнений, я очікую, що держава буде захищати мою власність. Таким же самим чином, як ви очікуєте, що поліція буде захищати вашу машину, яка стоїть під домом, або ваш сон, коли ви спите вночі, спите вночі. Тобто таким же самим чином я б вважав, що держава буде витрачати мої податки на оборону, на армію, і вона буде захищати всі ті, ті активи, які я мав і в Криму, і в Л Н Р, і в Д Н Р. Но коли ви, як держава, не захистили, і в мене все це вкрали, порізали, або анексували, або експропріювали, ну скажіть мені, будь ласка, чому я винен за ці активи сплачувати в державу? Дайте мені хоч одну єдину просто причину або о, о, хоч один резон, чому це треба робити. Но люди, з якими я вів перемовини, вони не професіонали, не компетентні, вони просто цього не розуміють. А після цього ще кінець кінцем, в чому це є неправдиво і несправедливо? Тому що державні банки, які втратили там активи, які втратили багато в Криму, в Л Н Р, в Д Н Р, вони отримали рекапіталізацію, докапіталізацію від держави, знову ж таки, за гроші мене як платника податків і вас як платників податків. А приватні банки, Гонтарева сказала, а мені до лампочки, що відбувається з приватними банками. При тому, що по Конституції всі форми власності, вони всі рівні. І це свідчить як черговий раз, що ані Гонтарева взагалі некомпетентна була і залишається, ані те правління, яке вона привела в Національний банк, некомпетентні і такими залишаються. І вони сказали, що державні банки ми рекапіталізуємо, а приватні банки нас не турбують, нехай всі підуть під льод. Ну а далі в дев'ятнадцятому році прийшли ці знавці компетентні, які сказали, а ви ще й заплатіть за залів і заплатіть за Стахановський вагонобудівний завод, тому що ви, це ваше були підприємства, ви винні гроші. Я кажу, ні, хлопці, ви як держава, яка мене не захистила, не захистила мою власність, не захистила власність мільйонів людей, які проживали в Криму, в Луганську, в Донецьку, і на сьогодні вони ж не захищені, вони втратили все, нічого не отримали, хоча також сплачували податки. І при цьому, при всьому, ще мене, мені сказала влада, а ви ще й заплатіть за це. Ну це не знущання.
Костянтин, у вас була публічна заява, що ви готові компенсувати з власної кишені збитки, які понесла держава через фінанси і кредит. Про яку суму, на вашу думку, справедливу йдеться мова?
В моєму розумінні справедлива сума повинна бути обрахована і Національним банком України, і обрахована Фондом гарантування вкладів. І це треба сідати, я з ними не можу сісти п'ять років і просто порахувати всі ці суми. Тому що якщо Національний банк надавав кредити рефінансування, він надавав їх під застави, причому проти твердих застав. Як сьогодні банки надають кредити. Вони ж надають кредити і, і вибачте мені, беруть заставу або квартиру, або машину, або бізнес, або якісь там станки, якесь обладнання. Таким же самим чином Національний банк видавав кредити рефінансування під зобов'язання і під тверді застави. І він оцінював ці застави. Безумовно, ці застави здешевшали сьогодні, тому що війна сталася в країні. Вони були набагато дорожчі. Стахановський вагонобудівний завод в свій час до війни чотирнадцятого року мав ринкову вартість вісімсот мільйонів доларів, тому що він виробляв продукції там на майже мільярд доларів, мав ебітду більше ста мільйонів доларів, і на ньому працювало п'ять тисяч шістсот людей. А сьогодні, безумовно, яку має він вартість, якщо там не працює виробництво, якщо там сьогодні всього п'ятдесят людей, які від ел ен ер, де ен ер знаходяться, і власники, і акціонери, такі як я, і міноритарії, всі втратили все своє майно. Ну, безумовно, він коштує набагато менше, взагалі, якщо щось коштує. І в цій ситуації це є форс-мажор. Я готовий все, що я винен по закону, заплатити, але треба це довести, щоб ми сіли, пішли в суд і довели в суді, що так, я відповідно до закону винен за такі-то, такі-то кредити. Я був акціонером банку, я не, не був ані членом спостережної ради, ані членом правління. Я, як всі решта акціонерів в цій країні і всюди в світі, чекав, що банк буде успішним, як він був двадцять один рік до того, як його закрив Національний банк. Я чекав, що він буде сплачувати дивіденди, які він не сплачував, тому що ми все рекапіталізовували для зростання. Тому що якщо нам не вистачало капіталу, то всі дивіденди, які ми повинні були отримати по кишенях, мені казали, ми не будемо, ми працюємо на майбутнє і банка, і фінансової установи, і фінансової системи, і України. І тому ми рекапіталізуємо банк і додаємо всі дивіденди в капітал, тому що ми хотіли зростати. Но коли приходить людина, яка жодного дня не працювала в жодному центральному банку і починає казати, що приватні акціонери повинні давати свої особисті гарантії, ну це просто безлад. Тому що сьогодні в світі немає жодного банку і жодного відповідного регулятора, або в Сполучених Штатах. Ви що вважаєте, впали сьогодні три банки величезних, кожен має валюту балансу більш ніж там сто п'ятдесят мільярдів доларів. Ви мені хоч-, хочете сказати, що хтось з акціонерів давав особисті гарантії проти цих банків, або хтось з акціонерів давав особисті гарантії по Credit Suisse?
Я з вами згоден, що в справі щодо фінансовий кредит, ну, суд може вирішити, ставити крапку, чи були, чи були, чи були ви там дотичні, чи це ваш менедж, менеджмент без вашого відома.
Безумовно. А те, що я спасав банк, а, так, а те, що я спасав банк,
Я, я просто хочу зараз перейти в наш сьогоднішній вже, вже день.
Борис, будь ласка, будь ласка, я, я просто хочу сказати, що повірте мені, а те, що я спасав банк і вклав туди величезну купу грошей, один з небагатьох, то ви це знаєте з ринку. Ви спитаєте людей, які працювали в банку фінансів та кредиту, які працювали на ринку. Подивіться, будь ласка, що я зробив для того, щоб банк спочатку вивели з проблемних, і після цього його Гонтарева закрила в угоду не фінансових, в угоду не взагалі яких там фахівцями визнаних обставин. Його закрили від сугубо по особистих обставинах.
Фонд гарантування вкладів, він озвучив суми, що е, загальні збитки держави п'ятнадцять і п'ять мільярдів гривень від фінанси і кредит, а збитки по завини менеджменту, і вони під, там, підозрюють власників, це дванадцять і сім мільярдів гривень. Наскільки ваша пропозиція близька до цієї суми дванадцять і сім мільярдів гривень?
Не, не, не близька, не близька. Не близька. Чому? Тому що, ну, я ж кажу, що не можна перекладати провину держави на власників банків. На сьогодні туди включаються Стахановський вагонобудівний завод, який ми, ми при ми, реалізації дев'ятсот мільйонів доларів на рік він випускав дев'ять тисяч вагонів, там працювало п'ять тисяч шістсот людей. І, безумовно, він мав, вибачте мені, біду більше ста мільйонів доларів. Да, мав кредити, яких було там сто сімдесят мільйонів доларів від різних банків, включаючи банк «Фінанси і кредит». Але це дуже здорові метрики, тому що якщо борг до ебітди менше, ніж два, там, ми не кажучи вже три, то, вибачте мені, це дуже здорова ситуація. Ну і на сьогодні держава каже, а нас не турбує, ви, будь ласка, погасіть все, що ви винні по Стахановському вагонобудівному заводу. І також по Керченському заводу «Залів». Я кажу, ні, хлопці, це проти правди, це проти реально ринкової ситуації. Якщо я втратив цей актив в ел ен ер, тому що ви мене не захистили, не я як банк, і не я як Жеваго, і не ви як Борис або Денис повинні були захищати ел ен ер і Крим. Це повинна була робити держава в, в, з нашими збройними силами, які на той час не були готові. То ви несете за це відповідальність, не я. Якщо ви не згодні, будь ласка, пішли в суд. Якщо суд завтра скаже, що я винен заплатити за Крим і що я винен заплатити за Луганськ і Донецьк, я буду платити, тому що я законослухняна людина, весь час був і буду. І тому буду виконувати рішення суду.
Мгм. А, останнє питання щодо банку. А це правда, що вам не вистачило декількох місяців, щоб закрити угоду нібито з Морган Стенлі щодо залучення їх в акціонери банку?
Ну, вибачте, це неможливо було за часів війни, а насправді це було так. Ми продавали банк і майже продали банк у дві тисячі восьмому році, і ми найбільшим контендером, найбільшим кандидатом, який повинен був придбати банк, це був ейч ес бі сі. То величезний банк, найбільший банк у Великій Британії, там деколи він найбільший в Європі, а деколи він там програє бі ен пі Paribas.
Мгм.
Тобто ми його майже продали, я майже продав банк у дві тисячі восьмому році, році ейч ес бі сі. А Морган Стенлі і там деякі інші радники, вони були просто радниками при цій угоді.
Мгм.
Тому що якщо ти щось продаєш, то, то, то там джей пі Морган і Морган Стенлі, вони були два радника, які повинні були нам допомогти продати банк на контесті. Тобто це, це був контест, це, це було, вибачте мені, роуд-шоу, коли ми, ми намагалися продати його тому банку, який би нас влаштовував іміджево і який би заплатив найбільшу ціну.
Я зрозумів.
І тобто цим банком і цим кандидатом був насправді ейч ес бі сі, і це було до кризи глобальної світової, яка відбулася в жовтні дві тисячі восьмого року, нам дійсно не вистачило, ну, максимум півроку.
Мгм.
Хоча насправді це життя.
Мгм. Добре, а якщо е, повернутися до, ми поговорили, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році у вас е, е, була серія розмов е, з наближеними до Офісу президента політиками, а, а
Безпосередньо, безпосередньо з м, о, м, м, керівниками Офісу президента. Я ж кажу, що люди, які сьогодні цю ситуацію зробили, які завели ці карні справи, які видали мені підозру, ви б почитали цю підозру, яка б просто без сміху її читати неможливо. Я обов'язково попрошу своїх західних адвокатів її опублікувати в, в, в мережі, щоб ви побачили, що там написано, що в невідомий час, в невідомому місці, з невідомою особою пан Жеваго дав усну вказівку в дві тисячі сьомому році. І за це ми видвига-, ми даємо йому підозру. Оце просто, ну, сміятися, не насміятися, це просто сльози, сльози, сльози.
Мгм. Що, що пот-, що по-, що пот-, що поточнити, це було за часів Андрія Богдана як голови е, Офісу президента?
Це було за часів, я кажу, це було за часів, безумовно, м, корумпованих політиків, які займалися корумпу-, м, політичною корупцією. І саме ці розмови я мав з Богданом і мав ці розмови з Рябошапкою, яку, який був ставлеником Богдана, який Богдан йому телефонував і казав: зараз робіть, будь ласка, проти нього карну справу, видавайте йому, будь ласка, підозру. А після цього Богдан, ну, как би, м, м, керував цим, ви бачили, там, де були розмови вже телефонні по, е, з трубою. А ще, крім цього, після, ви пам'ятаєте, як Рябошапка, прокурор, це в світі неможливо. Коли він вийшов на трибуну і сказав на, на телебаченні, там на засоби масової інформації, сказав, Жеваго буде сидіти в тюрмі. Ну не може так казати прокурор країни до того, поки немає рішення суду. Тому що допоки немає рішення суду, будь-яка людина невинна, і у нас є презумпція невиновності. І тому, коли вони озвучили цю ситуацію, або ти сплачуєш стільки грошей, або ти біжиш, для нас немає downside у, для нас все upside, для нас все рівно. Або ти біжиш, ми продаємо це дуже добре, що ми ганяємося за олігархом, або ти сплачуєш гроші, ми продаємо суспільству відосик, що ми розчехлили олігарха. Ось от таким же самим чином. Це політична корупція. Одні люди роблять приватну корупцію, коли вони хочуть гроші собі в карман, а ре-, а інші люди роблять політичну корупцію, коли вони хочуть гроші в державу, але вони від цього самі отримують свої політичні бенефіти. Тому що вони розуміють, що суспільство буде цьому аплодувати.
Скажіть, після дев'ятнадцятого року і зміни Богдана у вас були контакти з Офісом президента?
Були контакти, але я бачив небажання людей, насправді, по-перше, йти по закону, а по-друге, просто доводити цю справу до суду.
Що вам ка-, що, і особливо цікаво, хто вам каже з влади, яка їх пропозиція наразі?
Немає пропозиції від влади, взагалі немає. Тобто вони на сьогодні кажуть, що ми будемо вести ситуацію таким чином, як ми ведемо, тому що вона дуже добре продається в телевізор, вона дуже продається, дуже добре продається піарно, що ми заарештовуємо пана Жеваго у Франції, ми його будемо екстрадувати, ми будемо робити те, друге, третє, п'яте. Ну, безумовно, я буду захищатися. І ви бачите, от ви, журналісти, плюс є суспільство. Ну, скажіть мені, будь ласка, якщо держава у вигляді або в, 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 у ролі фонду гарантування вкладів програли в Лондоні, програли в Великій Британії, якщо держава у вигляді Д Б Р програли у Франції, а можуть виграти тільки в Печерському слеш або тире Басманному суді міста Києва. Ну, це наводить вас на якісь думки. Тобто людей було б, які насправді розумні, які тверезо мислячі, вони повинні задуматися, якщо ми не можемо виграти, а що держава не може виграти в усіх цивілізованих судах, а може виграти тільки в своєму Печерському суді. Ну, може, це щось про щось каже, може, треба якось сідати за стіл і правді, на правді на біле казати біле і правдою доводити правду. Я за те, щоб якомога швидше ми все розслідували і щоб ми реально або закрили справу, або передали її до суду. І повірте, на сьогодні, щоб це зробити і вийти з ситуації, потрібно бажання прокуратури, бажання Д Б Р. Бажання свого вони не мають, вони отримують це бажання тільки з Офісу президента. І, безумовно, за тиждень ми вже почнемо розглядати цю карну справу, її розслідувати, а за максимум півроку ми подамо її в суд, якщо буде щось подавати. Але потрібно бажання. Я таке бажання маю, але я хочу, щоб завдяки цьому бажанню якимось чином враховувалися звичайні громадські, громадянські права мене як людини і взагалі всього суспільства.
Угу. Костянтин, е, хочу ще запитати питання. Кажу зразу, ця інформація, вона не стовідсотково там достовірна. Ми чули від одного джерела, це для нас е, замало для достовірності, що після початку Великої війни Офіс президента розмовляв з крупним бізнесом, особливо з вами, і вони запропонували вам виділити допомогу армії в розмірі шістдесят мільйонів доларів. Ви теж не погодились на ці умови і нібито цим а, ще більше загострили відносини між собою і а, Зеленським компанією.
Борис, відповідаю, не було, відповідаю, не було жодної розмови ні з ким з Офісу президента, не було взагалі розмови ані про тридцять мільйонів, ані про шістдесят, ані про сто мільйонів доларів. Не було взагалі ні з ким розмови. Як сталася війна, то ми, всі мої підприємства сплатили податки наперед, Підприємство, де я акціонер, де я є великим власником, малим власником, де я міг приймати рішення самостійно, я його приймав самостійно, де я не міг, то я збирав ради директорів, акціонерів, і ми приймали рішення разом, тому що всі це підтримували. Компанія Ferrexpo, в якій я є великим акціонером, британська компанія, вона сплатила мільярд гривень передплати в бюджет, що по курсу двадцять вісім, який був там на початок війни, означало сорок плюс мільйонів доларів. Тобто разом більше мільярда гривень ми заплатили на третій, на третю добу війни, на третій день, тому що ми розуміли, що гроші були потрібні. І решта підприємств, які взяти, то вони ще разом сплатили орієнтовно десь десять мільйонів, може дванадцять. Тобто разом ми сплатили п'ятдесят п'ять мільйонів доларів передплати по податках, які ще навіть ми не відпрацювали, тому що ми заплатили податок на прибуток. Прибутків, як ви розумієте, не так багато або взагалі немає, є збитки. І тому ми розуміємо, що ми ці податки передплачені колись матеріалізуємо, коли закінчиться війна, війна, і дай Бог, ми будемо прибутковими. Але я сплатив п'ятдесят п'ять мільйонів доларів різними підприємствами, де я мав вплив, мав можливість, п'ятдесят п'ять мільйонів сразу, без будь-якої розмови. Ну і після цього, безумовно, ви знаєте рейтинги, ви знаєте ситуацію, хто скільки вкладав, скільки, хто скільки гуманітарної допомоги надавав. Я не хочу про це говорити багато, тому що я вважаю, що не потрібно про це говорити особисто, і людині, яка це робить, про це повинні казати люди, про це, про, про це повинні казати засоби масової інформації, якщо вони будуть вважати за потрібним. Але разом в гуманітарних цілях, ми на військові, громадянські, цивільні потреби на сьогодні ми ще надали більше, ніж п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто разом на сьогодні ось така от ситуація. Жодної розмови з кимось з офіціальних е, ліц або з офіціальних облич, з офісу, з Кабінету міністрів з початку війни я не мав.
Дякую.